Коли тобі двадцять, що не зроби, все залишається на своїх місцях. Тепер, коли нахиляєшся, здається, ніби хтось висмоктав тобі повітря з обличчя. Що? Мила, нахились якось перед дзеркалом та поглянь на себе. Де дзеркало? Там, у ящику. Спочатку краще випий заспокійливого. Не вигадуй, я постійно на себе дивлюсь. Що зміниться, коли я нахилюсь? Хай Бог милує. Дороті, чому ж ти раніше про це не казала? Тільки відхилятися, Бланш. Тоді все скочується назад, і ти ніби зробила підтяжку. Маєш рацію, я прегарна. Зустрічатимуся з чоловіками лежачи. Я думала, так і було. У цьому положенні у тебе не тільки обличчя впадає, але й груди також. На жаль, вони ще й скочуються набік.